Привіт! Вирішила відновити свою еру на Ютубі із такого домашнього відео, де трішки розповім про покупки для дому, які особисто мені дарують величезну радість і відчуття затишку. Тому залишайтеся зі мною, якщо вам цікаво, беріть щось смачненьке і приємного перегляду. Перша покупка, з якою я поділюся, це торшер від Юск, який я купила на розпродажі в Каті Косів, української блогерки. В неї також є своя фотостудія, вона часто оновлює там свій стиль, меблі і часто розпродає попередні, тому слідкуйте, і справді там можна вихопити дуже гарні стильні меблі. Взагалі торшер, саме цей торшер, він дуже сильно посприяв тому, що я почала звертати увагу на додаткове світло для квартири. І особливо люблю там вечорами вмикати його, і це саме те, що дарує мені відчуття спокою дому і затишку. Друга річ, вона стоїть позаді мене, це чашка-квітка. Це був подарунок моїх колег на мій день народження. Я дуже люблю дуже красиві чашки, посуд і лампи. Це мої такі основні ключові захцянки. То ця вона була нетипова в моїй колекції, бо ніколи не зустрічала саме такого вигляду. Тобто тут і тарілочка якби робить всю атмосферу. Сама чашка, вона доволі звичайна, вона не надто містка, але разом це дуже гарна композиція. Дуже довгий період часу вона стояла в тумбочці і зовсім була непримітною. Зараз я вирішила поставити її ось тут, як частину декору також. Але, звісно, є моменти, коли я вирішую випити саме з неї. Далі це ось такі подушки або наволочки на подушки. Здається, ось ця з Юску, а ця наволочка з Сінсею. А взагалі вони мені подобаються тим, що вони такі м'ягенькі і милі, але, звісно, вони не зовсім практичні, тому що, по-перше, вони білі, по-друге, в нас є собака, і вона любить часом погризти їх. Ось. Ну, це якби невід'ємна частина. Тому є плюси і мінуси, але я тішуся такому елементу декору саме на дивані. Ось. Хочу розповісти про посуд. А загалом у нас був звичайний набір білих тарілок і цього подібного, але я вирішила дозамовити посуд, який я називаю посуд мистецтва. Це для таких особливих подач, хоча зараз саме цей посуд стимулює мене дуже, по-перше, виготовлювання чогось такого не зовсім звичайного, а по-друге, задумання над тим, як це подати. Тому, звісно, це великий вплив мастер-шефу на мою надивленість, тому що я обожнюю цю програму і Вочевидь, вона певним чином сформувала моє уявлення про те, як має виглядати їжа на тарілці, але коли тарілка сама по собі красива, вже якби половину справи зроблено, і тобі не доводиться там якось особливо щось видумувати. Загалом я купила 6 тарілок, дві з них салатнички, такі більш глибокі тарілки, можна навіть супові тарілки, також дві глибокі для якихось радше боулів, і дві інші такі сніданкові або тарілки для там, не знаю, вечер, обідів. Ось, дуже-дуже подобаються. Де тарілки, там і чашки. Я велика фанатка різних чашок. Ера цікавих чашок почалася із ось цих двох. Далі я докупила ще 4 в дуже схожому стилі. Всі вони мають велику ємність, що дуже-дуже важливо. Далі на черзі річ, яка весь цей час дуже вдало доповнює кадр. Це ось ця лампа. Замовила її на Тему. І взагалі дуже довго не хотіла замовляти саме таку, тому що тут вона не на акумуляторі, а я не люблю, коли ось ці провода і оце все, дротики, але я продумала, тобто я провела його ось сюди в шухляду і в шухляді помістила павербанк. І в мене немає оцих внизу перехідників і цього всього. Дуже вдало доповнює інтер'єр, дуже яскраво світить. І мені особисто вона і доповнює будь-який кадр, будь-яку фотографію, тому я прям дуже тішусь цією покупкою. Взагалі про лампу я можу створити окреме відео, <laughs> бо це моя велика любов. Позаду мене теж є лампа, здається, від якогось із українських брендів. Я ще дуже давно замовляла. Це з 3D-принтеру, тобто друк відбувається на принтері, всередину вставляється певний там механізм і воно світить. Це теж дуже гарний варіант того, як можна додати додаткове світло в простір. Далі на черзі щось дуже, дуже потрібне. Це графин, він дуже гарно виглядає, дуже нетиповий. Ось ця така ручка, і, звісно, це не практично. Так, це не практично, але, ну, типу, це незручно брати ось так. Я навчилась брати ось так, мій хлопець бере ось так. Чим мені сподобався? Тим, що тут великий доступ і ти можеш, типу, добре, добре все промити, бо в мене є ще інший графин, але, ну, очевидь, тут якби ти нічого не промиєш. І ми його тепер використовуємо суто для нашої собаки, тобто ми сюди наливаємо воду і вже звідси наливаємо їй воду в її мисочку. Тому це Це графин Луни. Ну і, напевно, останнє, про що я поговорю, це, звісно, домашній одяг, піжами і тапочки. А останнім часом я, типу, дуже багато часу також почала проводити вдома, бо я працюю і вдома, і в офісі, і мені важливо вдома теж відчувати себе комфортно. І у нас часто буває таке, що, типу, а якщо вдома, то можна там бути весь день в якійсь дуже дивній піжамі або чи щось таке. Але мені зараз все я себе привчаю до того, щоб, типу, відчувати себе класно вдома, красиво, класно і комфортно завжди. І в мене є, звісно, теж фіксація на різних піжамах, тобто я їх дуже люблю. У мене є різні варіанти. От зараз я знімаю рубрику «Розмовляю в піжамі на серйозні теми», і вона така fancy, красива. Ось, але також в мене є тапочки, мої улюблені, вони вже трохи зношені. Не трохи, вони достатньо сильно зносилися, але якби це признак того, що я їх ношу. Це від українського бренду PIRNAY, і я думаю, щоб замовити ще одні такі. Це були одні з ключових речей, які дарують мені затишок. Я переконана, що цей список можна було ще продовжувати і продовжувати, але наразі я вирішила зосередитись саме на цих. Я сподіваюся, що вам це відео теж подарувало, можливо, якийсь затишок, можливо, якусь радість, натхнення, бажання упорядкувати свій простір. Тому, якщо вам воно сподобалось, будь ласка, дайте мені про це знати своєю реакцією, чи то лайком, чи то коментарем, чи то підпискою. Ось, а я буду намагатися продовжувати знімати для вас і для себе ці такі дуже атмосферні гарні відео. І до скорих зустрічей!